Доброго дня! Вітаю всіх підписників групи «Рибалка». Сьогодні було завершено акцію від нашої спільноти, а тому зараз ми проведемо розіграш приманок, який надав нам спонсор компанія Crazy-Fish. Переможець у нас буде один, який і отримує дві упаковки резини Crazy-Fish. Розіграш будемо проводити за допомогою додатку Random App. Хочу нагадати, що участь в конкурсі можуть брати лише ті особи, які проживають на території України. Ну що ж, розпочинаємо. Копіюємо ссылку на наш конкурс. Заходимо в додаток. Вставляємо. Загружаємо користувачів, які взяли участь. Е, участь в конкурсі, як ми бачимо, прийняла сто шістдесят одна особа. Ось і настав час дізнатися, хто переможець. Переможцем став Коля Кор... Корнейчук. Заходимо до нього на сторінку. Київ, так, це Україна. Вітаємо переможця. Він від нашої спільноти отримує дві упаковки приманок Crazy-Fish. Дякую вам за перегляд цього відео. Найдалі приймайте участь в наших конкурсах, підписуйтеся на наш канал в Ютубі, нашу спільноту ВКонтакті. До побачення!